За минулу добу ворог втратив 610 своїх солдатів, 8 танків, 12 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 7 безпілотників, 15 автомобілів та одиницю спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок 6 вересня. Загальні втрати противника від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 266 тисяч 290 окупантів. Російська армія втратила 4497 танків та 8682 бойові броньовані машини. Уражено 5685 ворожих артилерійських систем та 748 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 505 засобів протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8190 одиниць. Знищено 19 кораблів та катерів. Сили оборони України вивели з ладу 4519 ворожих безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Збили 1447 крилатих ракет. Ворог втратив 852 одиниці спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.